Шана полеглим воїнам. В Южному відзначили День пам'яті загиблих захисників України. Біля монументу захисникам незалежності України відбувся невеликий мітинг. Посадовці та представники громади поклали до пам'ятника квіти.
Іде війна і гинуть наші хлопці. І наші хлопці пишуть історію нашої країни, незалежної нашої країни. На жаль, дуже скорбим своїм життям і своєю кров'ю. Тому ми вшановуємо пам'ять наших героїв, героїв всіх нашої рідної України, які полягли за свободу, честь і гідність нашої держави. Ми наразі їдемо зараз на кладовище, там, де заховані наші герої, наші громади, які склали голови за боротьбу і за свободу.
На міському цвинтарі посадовці вшанували пам'ять загиблих захисників України покладанням квітів. Провідати свого сина в цей день прийшла і Валентина Кандалюк.
К нам пришла большая беда на Украину. Война, погибают наши дети, сыновья, мужья, отцы, братья, сестры. Вот, кровь льется по всей Украине. Я, когда Витя погиб первый, я думала, что останется он здесь один, вот как бы землю отделили для воинов АТО, думала, что он будет один. А, к сожалению, уже их тут намного больше с моим сыном. Они все герои, все дали свою жизнь за нашу Украину. Не знаю, может, это мое мнение личное, что вот у нас, как говорится, идет война, одни кровью, кровь течет, другие погибают, умирают в таких условиях, в блиндажах, в окопах. А у нас, как говорится, я не имею в виду, что в Южном, даже в других городах люди гуляют, дискотеки, бары работают, ночные клубы работают, освещение. Даже вот в Одессе. Вся Дерибасовская гуляет. Это несправедливо.
День пам'яті загиблих захисників України затверджено президентом у 2019 році.